Як правило, щоб подивитись на гарних дівчат, йдуть на конкурс краси. Та набагато яскравішим, барвистим і кількісно багатшим на красунь було нещодавнє свято в Народному домі «Просвіта». Тут одержували дипломи випускники Ковельського медичного училища. Цей знаменитий і найпрестижніший у місті навчальний заклад, традиційний постачальник найкращих наречених, прощався з черговою групою своїх вихованців. У цьому році із стін училища випускається сто вісім середніх медичних працівників. Із них вісімдесят шість чоловік отримало кваліфікацію фельдшера і вісімнадцять – кваліфікацію акушерки. У своєму виступі директор медичного училища Наталія Анатоліївна Шнирьова зазначила, професія медпрацівника – це не лише білий халат і шапочка, вдячність за врятоване життя, за вилікувану недугу. Це і безсонні ночі, і хвилини розпачу, і тяжка втома. В цьому році, сімнадцятого квітня, виповнюється п'ятдесят років з дня заснування Ковельського медучилища. За час його роботи цей навчальний заклад підготував майже шість тисяч спеціалістів. Випускники училища працюють не тільки на Волині, а й по всій Україні і скрізь вони зарекомендували себе знаючими і вмілими спеціалістами. Серед сьогоднішніх випускників багато таких, які успішно захистили виробничу практику, показали міцні знання теоретичного курсу на державних іспитах і в результаті одержали червоні дипломи, які, без сумніву, можуть стати найкращим підґрунтям для отримання ними вищої медичної освіти. Заслужено приймали із рук директора червоні книжечки Дранчак Олена, Сулива Ірина, Приступа Наталія, Іванюк Ольга, Стрихалюк Наталія, Коротинська Лідія, Сарапіна Наталія, Заворотинський Віталій, Возняк Ігор, Решетовський Роман. Середніх медичних спеціалістів недарма називають ведучою ланкою охорони здоров'я, тому що від їх людяності, добросовісності та професійних здібностей залежить видужання хворих. Багато важливих і необхідних знань одержали випускники за час навчання в училищі, але це ще не все. Попереду багато років напруженого пізнання усіх тонкощів і труднощів обраної професії.
І яких би лікувальних закладах міст, сел чи селищ ви не були, ви завжди повинні пам'ятати, що ваша професія одна з найгуманніших і найпочесніших, і тільки до вас ідуть люди в тяжкі години недуги з надією на одужання. Тільки ваші ласкаві руки, добре серце і ваше професійне вміння допоможе їм одужати. Будьте милосердні, і хай ніколи в вашому серці не буде дефіциту милосердя, милосердя, доброти та любові до людей. Дорогі наші випускники, де б ви не були і де б не працювали, ніколи не забувайте своє училище, своїх викладачів.
Своїх друзів. Пам'ятайте найкращі дні і найкращі роки, які ви провели в стінах нашого старенького училища. Продовжуйте та примножуйте добру його славу. Шановні батьки наших випускників, вітаю вас з святом! Днем, коли ваші діти отримають путівку в таке нелегке життя. Це свято не тільки ваших дітей, але й ваше, тому що ви разом з ними опановували тяжку науку, разом з ними мріяли про щасливий день, коли вони закінчать училище і отримають диплом. Дорогі наші викладачі, шановні мої колеги, це і ваше свято. Ми сьогодні знімаємо врожай. А які будуть плоди, вже скажуть ті, хто вкусить наші плоди. Так що святкуйте разом з усіма. І ще раз звертаюсь до вас, рідні наші випускники. Прийміть наше привітання. Бажаємо вам міцного здоров'я. Любіть і не забувайте своїх батьків. Любіть своїх рідних, любіть свою неньку Україну. Багато сьогоднішніх випускників вже мають сім'ї, а деякі з вас і мають діток. То хай в ваших родинах завжди буде злагода, взаємопорозуміння та любов. Хай ваші дітки завжди будуть здоровими та щасливими, а ваша юність хай продовжується і квітне на довгі роки.
З напутнім словом до тепер вже колишніх учнів звернулася класний керівник Ніла Олександрівна Сачук. Від імені батьків винуватців торжества привітала колишня випускниця Ковельського медучилища Юлія Дмитрівна Цишинська, яка закликала юних колег постійно вдосконалювати свою професійну майстерність, пам'ятати, що душевність і добре слово теж лікують. А сьогодні вони, батьки, пишаються своїми дітьми, радіють разом з ними. Випускник Ігор Возняк від імені усіх, хто сьогодні одержав вимріяні книжечки, подякував викладачам училища, його директору за одержані змістовні знання, лікарям та середнім медпрацівникам, які допомагали проходити практику, батькам за моральну, а особливо матеріальну підтримку. Виступ цього щирого і безпосереднього хлопця викликав особливий інтерес та схвальне пожвавлення у залі. Наказ про присвоєння кваліфікації та отримання дипломів відповідного зразка зачитав заступник директора училища по навчальній роботі Станіслав Миколайович Вознюк. Заступник головного лікаря Ковельського територіального медичного об'єднання, до того ж батько однієї з кращих випускниць Валерій Антонович Іванюк, зазначив, що майже усі середні медичні кадри району комплектуються із випускників училища, які в переважній більшості проявляють в роботі хорошу кваліфікацію та міцні знання.
Як підсумок навчання і свята, хай Боже Слово прозвучить. З такими словами ведучі запросили до виступу настоятеля Свято-Воскресенської церкви отця Олександра, який закликав тепер вже дипломованих медиків пам'ятати, що вони покликані Богом творити милість, а в Писанні сказано: кожен, хто подасть милість, буде помилуваний. Прийняття клятви Гіппократа – найурочистіший і найважливіший момент у житті усіх медиків, адже вони складають обітницю на довічне і безкорисливе служіння людям. Віршовану композицію святкового вечора склала учениця медучилища Наталя Килеба. Вони разом з Вікторією Іщенко провели свято на піднесеній лірично-урочистій ноті.